Десятки людей вийшли на протест проти нелегальної імміграції в містечку Торе-Пачеко, що на півдні Іспанії. До цього тут кілька ночей поспіль відбувалися сутички між ультраправими угрупованнями та північноафриканськими іммігрантами. Ці сутички стали одними з найзапекліших в країні, які сталися останнім часом. Заворушення почалися після того, як минулого тижня приблизно троє молодих іммігрантів побили місцевого чоловіка поважного віку. Той розповів, що просто гуляв і ніяк не провокував нападників. Поліція затримала трьох громадян Марокко, серед яких 19-річний юнак, якого підозрюють в організації нападу. Місцеві жителі обурені тим, що сталося. Вони скаржаться, що іммігранти зневажливо ставляться до іспанських жінок. Матері бояться за дітей та за себе.
Звичайно, тепер виходиш з дому, почуваючи страх. Я знаю Домінго, на якого напали. Я раніше працювала в барі і подавала йому каву. Він просто гуляв, і раптом його побили. Не можна таке допускати. Зараз це був Домінго, а завтра може бути будь-хто інший. Я не расистка, мої діти живуть за кордоном, але не можна приймати всіх, хто хоче приїхати, щоб іспанці працювали, а ті жили їхнім коштом. Ні.
Яке рішення? Нехай їдуть. Це найліпше, що можна вигадати. Ті, хто не має легальних документів, мають виїхати.
Влада відправила до Торе-Пачеко понад 120 працівників цивільної гвардії для підтримання порядку. У ході зіткнень затримали сімох людей, шість іспанців та одного північноафриканця. У місті мешкає 40 тисяч осіб, третина з них – іммігранти. Багато хто живе тут понад 20 років.